Дерево, що дарує. Автор Шел Сільверстейн. Жила в лісі дика яблуня, і любила яблуня маленького хлопчика. І хлопчик щодня прибігав до яблуні, збирав її опале листя і плів з них вінок, надягав його, мов корону, і грався в лісового царя. Він залазив по стовбуру яблуні і гойдався на її вітах, і гриз її яблука. А потім вони грали в хованки, і хлопчик втомлювався, він засинав в тіні яблуні. Хлопчик дуже любив свою яблуню. Дуже любив. І яблуня була щаслива. Але йшов час, і хлопчик підростав. І все частіше яблуня коротала дні на самоті. Та от якось хлопчик прийшов до яблуні, і яблуня сказала: «Іди сюди, малий, іди скоріше, погойдайся на моїх вітах, поміж моїх яблук, пограйся зі мною, і нам буде добре». «Я занадто дорослий, щоб лазити по деревах», – відповів хлопчик. «Мені хотілося б інших розваг. Але на це потрібні гроші. А хіба ти мені можеш дати гроші?» «Я б і рада, – зітхнула яблуня, – та нема в мене грошей. Одні лише листя та яблука. Возьмі мої яблука, малий, продай їх у місті, і тоді в тебе будуть гроші, і все буде добре». І хлопчик заліз на яблуню, зірвав усі яблуки і поніс їх з собою, і яблуня була щаслива. Після цього хлопчик довго не приходив, і яблуня знову засумувала. І коли одного дня хлопчик прийшов, яблуня так затремтіла від радості. «Іди сюди, малий!» – вигукнула, «іди скоріше, погойдайся на моїх вітах, і нам буде добре». «У мене занадто багато турбот, щоб лазити по деревах», – відповів хлопчик. «Мені хотілося одружитися б, завести дітей, а для цього потрібен дім. А в мене немає дому. Хіба ти можеш мені дати його?» «Я б і рада, – зітхнула яблуня, – та нема в мене дому. Мій дім – оцей ліс. Але зате в мене є віти. Ти можеш зрубати їх і побудувати собі дом». І хлопчик зрубав її віти і поніс їх з собою. Збудував собі дім. І яблуня була щаслива. Після цього хлопчик довго-довго не приходив. А коли з'явився, яблуня ледь не оніміла від радості. «Іди сюди, малий, – прошепотіла вона, – пограйся зі мною». «Я занадто старий, – відповів він, – і занадто сумно мені, і не до ігор. Я хотів би побудувати човен і відплисти на ньому далеко-далеко. Але хіба ти можеш мені в цьому допомогти?» «Спиляй мій стовбур і зроби з нього човен, – сказала яблуня. – І ти зможеш відплисти на ній далеко-далеко, і все буде добре». І тоді хлопчик спиляв стовбур і зробив з нього човен. І відплив далеко-далеко.
І яблуня була щаслива, хоч і в це нелегко повірити. Минуло багато часу, і хлопчик знову, колишній хлопчик знову прийшов до яблуні. «Пробач, – зітхнула яблуня, – але я більше нічого не можу тобі дати. Немає в мене яблук». «Навіщо мені яблука?» – відповів. «В мене і зубів та вже не залишилось». «І віт у мене немає, – вона сказала, – нема на чому погойдатися. Та я занадто старий, щоб гойдатися на вітах. І стовбур мій відплив, нема на що вилізти. Я занадто слабкий, щоб вилазити на стовбури. Дуже шкода, що я нічого не можу для тебе зробити, – зітхнула яблуня. Я ж тепер просто корявий пінь. Ти вже пробач, малий. Та чи багато мені тепер потрібно, – сказав хлопчик, – я так втомився. Знайти б затишний куточок відпочити. О, добре, – сказала яблуня. Для цього старий пень якраз згодиться. Сідай на мене, малий, сідай і відпочивай. Хлопчик так і зробив. І яблуня була щаслива.